Я вітаю всіх глядачів. Нещодавно виходило відео по огляду сканера від фірми KingBolen K8 PRO. В тому відео я показав комплектацію даного сканеру. А сьогодні хочу вже перейти до практичного тестування. Ну і як завжди почну зі свого автомобіля Citroën Berlingo 2007 року виготовлення. Так, друзі, я перемістився до свого автомобілю, приєднав VCI до OBD2 роз'єму. Синій світлодіод вже світиться, тобто живлення на нього вже подано. Сам монітор бачимо ось з підставкою на руль і стоїть. Вмикаємо запалювання, пробуємо інтелектуальну діагностику. Бачимо, отак от відображається все. Шукає він номер. Так, ну, скажімо, Ediag Elite не зміг оприділити він номер. Тут так само бачимо, тому пробуємо просто діагностику, знаходимо. Можна спробувати написати Citroën. Так. Окей. Так. Так, автоматичний пошук. Пробуємо. Так, ну ось, визначило Berlingo 2. Він номер. Все, так. Так, чекаємо. Ну, давайте, быстро тестування. Так, да. Так, включено запалювання. На дисплеї відображається рівень напруги в машині, тобто 12,53 вольта. Wi-Fi майже не ловить. Да, до речі, нічого не запитую. Місто розташування мого. Зараз ще спробую Wi-Fi вимкнути, подивлюсь, чи взагалі він працює без інтернету чи ні. Ну, мені здається, що буде працювати. Ediag Elite, той без інтернету не працює. І якщо не вказав точку розташування, то також нічого не відбувається. Треба все постійно вмикати.
Так, ну бачимо, 4 системи він знайшов і жодної помилки нема. Бачимо, який чудовий автомобіль Citroën Berlingo 2007 року виготовлення. Помилок немає. Куди ми там? Я навіть не знаю, куди зайти. Ну, двигун може. Здається, оцей. Так, ну давайте тест привода побачимо, що він тут може зробити нам. Так, ну от реле блоку вентилятора, ну. А вентилятори гудуть. О, неисправность активации написано. Чомусь. А почему так? А реле кондиционеру? Ну, не зрозуміло. Ну, реле... Вентилятор спрацьовував. Так, ну що тут? Більш нічого цікавого. Напевно. Спеціальні функції, які у нас тут є. Телекодировка. О, бачимо. Телекодировка. Внимание. Да. Так, двухскоростной вентилятор. Датчик давления з кондиціонером. Ну, бачимо, можна щось та й поміняти. Тобто не просто читалка, а ще й програмування блоків можна робити за допомогою цього сканеру. Так, ну не будемо нічого тут змінювати, даби не нашкодити авто. Головна задача діагноста – не зробити хужче, ніж було. Чи ніж є, скажімо так. Так правильніше, ніж є. Тобто, якщо в чомусь не впевнені, то краще туди не заходити. По крайній мірі, я так роблю. Якщо я в чомусь не впевнений, я туди не заходжу. Так, ну все. Тобто можна зробити звіт. Так, і що тут нам? Підтвердити. Так, пропустити не треба нам. Так, ну і все, ось такий звіт у нас є. Тобто автомобіль, який, він номер. Ну, пробіг ми не вказали, можна було пробіг вказати. Ну і бачимо, що все гаразд. Зберегти ще спочатку треба. Так, поділитися. Ну, Електронна пошта, Bluetooth. А і в різних форматах можна ще його зберегти. Ну, вихід. Все, нагадав. Молодець. Так, ну що, протестували. Якби робить. І це гаразд. Буду тестувати у наступних автомобілях. Зараз я знаходжусь в автомобілі Volvo XC90 2003 року випуску. Бачимо, є помилки. Ну, мене сюди викликали, бо автомобіль не заводиться. Хтось діагностував і виявилося, що немає зв'язку з блоком двигуна. Ну, я там поворушив роз'єми, знайшов, де знаходиться блок двигуна, блок коробки. І ось бачимо, є помилки вже по блоку двигуна. Так, ну і багатінна помилок. В автоматичному режимі сканер не зміг з'ясувати, який тут він номер, тому довелося вибирати, заходити через марку, через Volvo. Уже там в автоматичному режимі сканер знайшов, що це автомобіль у нас XC90. Ось його він номер тут внизу. Купа помилок. Зараз можемо зробити звіт. Попередньо я робив, але комп'ютер двигуна на зв'язку не було. Так, підтверджуємо. Тут пропускаємо і зберігаємо. Так, ну ось так виглядає у нас звіт. Тобто, бачимо, по різних системах у нас є помилки. Напевно, хочу я всі повидаляти ці помилки і подивитись, що у нас відбудеться. Так, натискаємо кнопку «Видалити». І все, пішов процес видалення. Процес видалення помилок пройшов, усі помилки видалилися. Комп'ютер двигуна на зв'язок то виходить, то ні. Ну і черговий раз не заводиться. Так, вирішив перевірити всі запобіжники. Бачимо, в якому вони стані. Тобто ножки всі такі вже чорні. І зараз я займаюся тим, що чищу ці ножки в цьому блоці. Під капотом також перевірив. Ну, залишилось ще вон декілька. Останній ряд. Ну і потім буду видаляти всі помилки, які тут назбиралися вже, бо я акумулятор не від'єднував, а все так при підключенні акумуляторів виймаю ці запобіжники. Я завершив чистити запобіжники. Ось там вони стоять. Видали всі помилки, їх там майже не було. Завів авто, авто працює.
З першого разу. Ну, зараз зайшов у параметри реального часу і дивимось, що тут нам показує. Ну, подивився, щось напруга на акумуляторі 13,3 вольта. Хоча отут зверху 13,7 показує, а тут чомусь менше значення. Не знаю, з чим пов'язано. В общем, зараз треба взяти мультиметр і перевірити. Так, сканер вже тиждень мучаю, користуюсь їм і бачимо ще заряд 72%. Тобто достатньо довго тримає акумулятор. Ще не підзаряджав його. Ну, спробую заглушити, почекати і знову запустити. Бо постійно скаржились, нема зв'язку з блоком двигуна, потім щось по іммобілайзеру ругалося, що щось там не читав, потім по АБС, в общем, різні помилки, вони то є, то нема. Ну, вирішив пересмикати всі запобіжники, подивитись на них. Ну і з'ясував, що вони всі такі чумазі. Ось, скажімо, запасні витягуємо. Оп. І бачимо запасний такий самий чорний. Так, беремо інший. Тоже от. Буде такий контакт від таких ножик. Ми бачимо, взагалі білий наліт на ньому. Тому все зайнявся таким. Тут он, о. Всі якісь окислені. Так, ну все завелось з першого разу. Значить, для тих, хто зацікавився таким сканером, подивився мій огляд і вирішив, що його треба собі придбати, є гарна новина. За моїм промокодом можна буде придбати цей сканер зі знижкою у 50 доларів. Знижка, промокод буде діяти впродовж місяця. І ще одна є новина також гарна. Якщо ви придбаєте цей сканер, то вам в подарунок ще надішлють новий адаптер. Обновлення безкоштовні будуть впродовж одного року. Подальше оновлення 75 доларів на рік. Я чекаю, коли мені його надішлють. Також спробую зробити на нього огляд, покористуюсь їм. Ну і ви з'ясуєте, чи потрібен вам він чи ні. Ось такі дві приємні новини. Так, ну а так, сканер достатньо цікавий. Для невеличкого СТО, я думаю, непогана річ.
Так, ну все. З Volvo, мабуть, все. Треба збирати його і віддавати ключі. Ще хочу вам сказати, що зараз я працюю, до планшета не приєднаний ніякий Wi-Fi. Тобто, як бачите, він працює у нас без інтернету. Нічого не блокується, можна все їм користуватися без інтернету. Є Ediag Elite, тут, там треба і геолокацію вказувати, і інтернет йому потрібно. Тут все працює без інтернету. Так, подивимося, чи є помилки. О, ошибка зв'язку. Так, а ну-ка. Так. Помилки. А помилок нема, бачимо. Ну, все чудово, все працює. Ну що, друзі, ось протестували сканер від фірми KingBolen K8 Pro. Подивилися на декількох автомобілях, що він може. В подальшому, якщо будуть з'являтися інші автомобілі, то, звісно, будемо тестувати. Саме новий сканер, який є, тому буду їм користуватися. VCI-ку використовую з подовжувачем, щоб її не пошкодити. Не забуваємо додаватися в телеграм-групу. Там багато фахівців. Якщо у вас є якісь проблеми з автомобілем, ви займаєтесь ремонтом автомобілів, то додавайтесь до цієї групи. А якщо будуть складні питання, то завжди хтось щось да порадить, допоможе у їх вирішенні. На цьому буду завершувати дане відео. Кому воно сподобалось, ставимо вподобайки. Хто не встиг підписатися, підписуємось на канал. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.